Щоб бути чесним, якщо в тебе є шоколад і там вісім кусочків, якщо ти візьмеш шість і два іншому, це не буде справедливо.
Що коли мені скучно є, то я вічно роблю якусь фігню.
Угу.
І моїй мамі це не подобається.
Любов – це коли всіх люблять і поважають.
Угу. Що ти робиш, коли ти сумуєш?
Погуляти або помалювати. Дивлюся відео.
Я включаю якесь відео, і мені це весь час допомагає.
Я просто дивлюсь якісь відео, <laughs> напевно. Я можу або просто лежати і дивитися в стіну, або просто їсти щось. І тоді в мене настрій піднімається.
А що ж ти такого їш, що настрій піднімається? Морозиво?
Або морозиво, або цукерки. Нічого.
Просто сумуєш і все, чекаєш, поки пройде, так?
Граю в ігри.
Помагає тобі це?
Я ну, я обычно играю.
Мене не буває сумно. Я можу плакати, я можу ем, розізлитися, те, що зі мною хтось не гуляє.
Ну, а що тобі зробити, щоб тобі стало краще?
Треба мені щось сказати, або зі мною гратися і щось дати.
Ну, я не дуже сумую, я більше всього, коли мені скучно є, то я вічно роблю якусь фігню.
Угу.
І моїй мамі це не подобається.
Малюю або всякі штуки роблю.
Дзвоню до друзів, що пішли гуляти, спілкуюся з ними та граюся.
Угу.
Я можу лягти на кроваті просто або почитати книжку.
Mm, які ти книжки любиш читати?
Гаррі Поттер.
Нормально, я шукаю щось веселе, як ну, друзям подзвонити або щось таке.
Угу.
Дивлюся сумні кіно.
Що таке любов?
Це коли друг друга люблять.
Любов – це коли ти любиш когось, ти до нього добре відносишся, ти добре від нього, до нього маєш хороші почуття.
Любов – це коли всіх люблять і поважають.
Угу.
Любов – це коли одна людина влюблена в другу. Це як мама, мам, мама любить тата.
То когось кохати.
Кохати когось.
Коли люди тобі багато чого роблять, бо вони люблять тебе.
Угу.
Особливо, коли ти їх просиш щось купити, і вони купують.
То коли хтось тебе любить.
Це коли людина комусь подобається.
Любов – це коли ти дбаєш про когось.
Угу.
Ну, якщо ти комусь допомагаєш. І...
Це як прояв любові, так, до іншої людини.
Любов – це коли ти когось кохаєш, тобі хтось подобається. Дівчинка любить хлопчика.
Що означає бути справедливим?
Це, наприклад, якщо, наприклад, хтось хоче, наприклад, грати в сліпу корову, а хтось хоче, <clears throat> наприклад, грати в доганялки. І, наприклад, тут хочуть три людини, а тут чотири.
Угу.
Потім, і, потім ми потім вирішати треба, що будемо грати.
Угу.
І, наприклад, ми вибрали сліпу корову.
Угу. Тобто домовлятися вміти.
А потім ми можемо, наприклад, пограти в доганялки.
І це буде справедливо, так? Добре.
Справедливою — це коли ти як все за собою поступишся.
Справедливим, коли ти завжди говориш правду, дуже добре поводишся і дуже гарно до всіх відносишся.
Справедливим – це тоді, коли ми маємо щось або правду казати, або щось правильно робити.
Так.
Це нікому не врати і говорити правильно.
Якщо ти зробив щось погане, то це не обманувати і не говорити, це говорити правду.
Що ти все робиш те, що треба робити, що ти дуже добрий, дуже умний, дуже красивий.
Угу.
Наприклад, хтось взяв м'яч, а потім у нього хтось видернув і сказав, що він, той, хто видернув, він сказав, що він перший взяв.
Угу.
А е, ти потім кажеш, що е, та людина, яка схопила його першим, ну не видернула, та, яка схопила, то тоді е, вона перша була.
Хтось зробив щось неправильно, і він збрехав. І ти говориш, що це неправда, і тебе підтримують.
Угу.
Це як робити людям, ну, як одинакові, але добрі речі.
Щоб бути чесним, якщо в тебе до- є шоколад і там вісім кусочків, якщо ти візьмеш шість і два іншому, це не буде справедливо.
Це не використовувати людину для чогось.
Справедливо – це доказувати, що це правда.
А яка твоя улюблена гра?
Е, хованки.
І що ти хочеш досягти в своєму житті?
Такий поп-айдол.
Я пробую досягти п'ять мільйонів підписників.
Ого, круто. На Ютубі?
Так.
Я зі своїми найкращими подружками ми хотіли стати трьома співачками і бути однією, одну групу мати.
Грошей. Веселості, друзів, подарків.
Угу.
Я зараз хочу ем, два мільйони зараз.
Заробити два мільйони? Чи два мільйони підписників мати?
Два.
Чи як?
Два мільйони грошей.
Що не знаю. Я мрію, щоб у світі з'явилося, щоб був телепорт, наприклад, в магазин, в школу, додому, щоб не йти пішком.
Угу. Угу.
Щоб я було дуже добре в малювання,
Угу.
І стати учителем малювання.
Я хочу стати дизайнером. Ще хочу навчитися дуже гарно малювати.
Та стати дизайнером
Угу.
та відкрити свій маленький бізнес.
Я хочу. Я хочу більше навчитися грати на піаніно, бо я ходжу на піаніно.
Угу.
І ще я хочу навчитися робити шпагат.
Угу.
Стати гарним футболістом.
Я хочу навчитися гарно малювати.
Волейболу. Щоб я навчилась дуже добре грати в волейбол.
О, любиш спорт, так?